А зараз я перейшла на професійний догляд мого перукаря, який мені порадив ось такі кремчики. В принципі, можете зробити скріншоти і пошукати в інтернеті. Та, є така в хромі функція. Це для трошки такого об'єму. Я беру тут його наношу, коли сушу при корнях. А це для довжини. Дуже гарний спрей. Він допомагає такому легкому розчісуванню волосся, щоб не заплутувалось. Я приймаю ще вітаміни. Там звичайні, не БАДи з аптеки, вітамін А, Е для волосся. Ну, звичайно, що там омега і багато інших. Тому просто <laughs> треба бути здоровим і, можливо, трошки генетики. Не буду перебільшувати, у моєї мами дуже гарне волосся. Можливо, частина суттєва – це спадковість. Та? Тому провіряйтесь на вітамінчики, можливо, комусь потрібно і сходити до спеціаліста, який, ну, може вам щось порадити на рахунок волосся та вашого стану шкіри голови.